І навіщо нам по лікарях тягатися?
Важко стояти.
Трохи є.
А ви не можете жінці місце уступити? Їй важко стояти.
А кому зараз легко, хлопче? І не вздумайте. Як же вони вчитись будуть?
Це точно, куди світ котиться.
Угу.
Так уступите? Де ж ваша жіноча солідарність?
Ти диви, ще молоко на губах не обсохло, а воно вже вчить.
Через таких, як ти, пізніше дівчатам важко.
Угу.
Та добре, добре, не треба, я постою.
От безсовісна! І куди тільки твоя мама дивиться?
Ну, це вже занадто.
Ти взагалі помовч. Он, ти вже зробив, що міг. Герой. Оце діти грають в дорослі ігри, а потім страждають.
І не кажіть. Ага.
Згаманіться вже!
Та не треба, не треба, Макаре.
Ти диви, яке агресивне. Ще й кидається.
І не кажіть.
Ну і не соромно тобі, дівчино. Нагуляли і тепер своїм животом маніпулюєте. Я в твої роки ще з ляльками бавилася.
І не кажіть. Сором.
Сором.
Христинко, йди, тебе лікар без черги чекає.
Дякую, Макаре.
Яка нахабна молодь от зараз.
Угу.
Макаре, привіт!
Привіт, Ксеню!
Ти також до Лори?
Я це сестру привів, вона при надії, то потребує підтримки.
Оце так новина! Вітаю! А це скільки вони вже з Сашком одружені?
Та вже п'ять років буде.
Ого, так час летить. Ми ще з тобою малі на весіллі гуляли.
Ага, під столом черевики крали. <laughs>
Е, да. А Сашко на роботі?
Та ні, служить. Просив, щоб я Христі допомагав.